Катерина Десницька – українка, яка стала принцесою Таїланду. Вона народилась у Луцьку, навчалась у Києві, була розумною, відважною і сучасною для свого часу. Під час поїздки за кордон зустріла справжнє кохання – принца Сіаму. Їхнє знайомство почалось у Санкт-Петербурзі, і саме там запалилось почуття, що згодом змінило життя обох. Принц Чакрабонґсе був спадкоємцем трону. Але заради Катерини він зробив неймовірне – одружився з нею всупереч традиціям. Він навіть тимчасово втратив право на престол. Вона ж залишила рідну землю, аби розділити з коханим життя в зовсім іншому світі – в екзотичному Сіамі. Їй дали титул принцеси. Вони мали сина, жила в королівському палаці, носила шовки, мала слуг і розкішні прикраси. Але все було не так просто. Життя у новій країні виявилося зовсім не казкою. Вона зустріла там не лише захоплення, а й неприйняття. Її не визнавали придворні, а згодом і саме кохання дало тріщину. Через 12 років, коли принц захотів ще одну дружину, Катерина вирішила обрати себе. Вона пішла з гідністю, без скандалів і жалю. Згодом вона жила в різних країнах, працювала, подорожувала, будувала нове життя. Її шлях був незвичним, іноді нелегким, але завжди сильним, гідним і чесним. Бо навіть у палаці вона залишалась собою, дівчиною з Луцька з великим серцем.